Розмова трьох духів. Погрози князя тьми. Спотворю все, що ти любив, зламаю неба крила, зруйную все, що ти створив, і вирву душу з тіла. Спалю я спогади, думки втоплю в крові червоній. Забудеш радощі весни в жорстокій тьмі холодній. Ласкаві очі літніх мрій безмежна ніч поглине, а кволе світло всіх надій в проклятті лютім згине. Тривожність молодшого янгола. Над землею тихо лину, світло й ліки всім несу. Вдень зустрів сім'ю пташину, сумно кажуть про біду. Зирк на землю, бій кривавий, дика злість і чорна ніч. Древній ворог мій лукавий нищить душі зусібіч. Боже, зглянься, сяйвом вічним світ скалічений зціли, і безсмертним словом ніжним людям крила поверни. Пісня старшого янгола. Погрози чорні віри не здолають, тож не страшна ангеликам пітьма. Тендітні мрії в серці заспівають і зацвіте надіями душа. Крило роздерте в космос піднесеться, там зцілять рани зорі чарівні. А сонце рідне тепло усміхнеться, засяє білим птахом угорі. Любові світло навесні воскресне, полине думка в соняшну блакить, і спогадів проміння піднебесне прикрасить знов життя щасливу мить.